На Прикарпатті ще одна релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату перейшла до Православної церкви України. Відбулося це у селі Похівка Богородчанського району Івано-Франківської області. Чи всі люди погодились із таким рішенням? Дивіться далі.
Мешканці села Похівка Богородчанського району утворили громаду Української православної церкви. Таке рішення люди прийняли на сході села. Не без суперечок та сварок обійшовся цей процес. Річ у тім, що в селі діють Українська православна церква Московського патріархату та капличка, де править греко-католицький священник. Після одержання томосу люди вирішили доєднатись до ПЦУ.
Про зміну підлеглості у канонічних і організаційних питаннях релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Похівка. Слідуюче питання про прийняття статуту релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Похівка у новій редакції Православної церкви України.
Більшість громади хоче нашу церкву, українську патріархату, яку прийняли Томос, і Україна хоче, наше село хоче перейти всі категорично, буквально 50 чоловік є московського патріархату, які залишаться в нашій церкві, а всі остальні хочуть перейти в нашу церкву.
На зборах села присутні і парафіяни Московського патріархату з тим, що громада взялася за релігійне питання, не згодні, мовляв, за статутом це незаконно.
Збори релігійної громади возглавляє і веде настоятель храму.
Прошу, як це схід села, сядьте, будь ласка, і дайте проводитись.
Відійдіть, я говорю.
Дайте нам провести збор.
Я говорю з головою.
Наразі в селі проживає півтисячі людей і більшість присутніх на зборах доводять, що це їхнє право обирати, до якої релігійної громади належати.
Президент підняв питання, не сільська рада. Президент рішив позбутися московських церков.
Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці наступного року відзначатиме своє 200-ліття. І це був греко-католицький храм, у якому з 1946-го править Московський патріархат, розповідає отець УГКЦ Ярослав Дирів.
Я прийшов підтримати для того, щоб на Україні була дійсно українська, а не церква, яка підтримує агресора, бо священник молиться Богу, а служить ворогові.
Після довгих суперечок парафіяни Московського патріархату вирішують участі у зборах не брати.
Громада Української православної церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Московського патріархату.
Збори. Не надо, там такого нема в реєстрації. Не липше, нема такого в реєстрації. О, покидає збори.
Опісля похівчани приймають рішення доєднатись до Православної церкви України. Ця думка правильна, на думку отця Ярослава Диріва.
Так, певно, що влада працювала, щоби розділити, подробити і легше керувати. А наша молитва, як каже, в єдності сила народу. Тому я підтримую вас.
Усі установчі документи громада змінить вже найближчим часом, каже Мирослав Ванюк, голова зборів, адже храм Благовіщення Пресвятої Богородиці є власністю громади, як і земля. А тому люди охоронятимуть храм, аби звідти не зникли церковні речі.